Вітаю вас! Черговий п'ятнадцятий випуск цього року про справжню зарубу у Тальному. Ну, поки команда осваїться в роздягальні, ми з вами виглянемо на цей затишний стадіончик, побачимо знайомих. Скажи пару слів тоді, що це таке?
Сьогодні подарунок від ЮНІСЕФ за сприяння Черкаської обласної асоціації футболу. Передаю на Паланківську загальноосвітню школу. В комплекті входять шість футбольних м'ячів, два волейбольних, один баскетбольний, шахи, сітка, насоси, голочки. Все, що потрібно для нормального функціонування вчителя на уроці фізкультури.
Вова, за футболку персонально. Спасибо.
Хіба я знав, що сильно по коханню, що я у чарах її втоплюся. Як добре, що вона мене тримає. Дають Хайфа і Ташкент, буваю бренд, чудовий бренд. Два метри зросту, чим не Джонні Депп, то в мене вуса, а вуса бренд.
Як бачите, арбітри вже на полі, під пильним наглядом навіть Рональдо. Ну, а це легендарний ветеран обласного футболу. Ну, а ось уже й команди з'являються на полі після розминки, виходять уже в бойових облаштунках, готуючись до непростої бойової гри. На це налаштовувалися всі. І ось бачите навіть останнє налаштування Олександра Михайловича Їжаченка, тому що саме він сьогодні був на лаві запасних, Олександр Федорович був на лаві глядачів. Така історія. Ну а ось тальнівчан, бачите, на поле виводить Віктор Ярошов, легенда футболу Уманщини та й всієї області. Для уманських футболістів не вперше грає за тальнівчан.
Кошти на автомобіль для нашого земляка, який служить тридцять восьмій бригаді другої роти третього взводу морської піхоти. Усі бажаючі можуть долучитися та вкинути кошти у скриньку. Футбольний клуб «Тальне» сьогодні зустрічається з футбольним клубом У Т К.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Член футбольної тальнівської родини, нацгвардієць Бондаренко Вадим. Йому було лише двадцять три роки. Вадим загинув під колесами п'яного водія, голови Макарівського районного суду Олексія Тандира. Сьогодні знову страшна новина сколихнула місто. Загинув гравець футбольного клубу, ветеран місто Тальне Ігор Толочко. Ми завжди пам'ятатимемо тих, хто віддав своє життя за те, щоб стало мирне небо над нашою рідною країною, щоб ми раділи кожному дню. Вдячність за їхній подвиг житиме в наших серцях. Просимо хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх тих, хто загинув внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Ну і тепер про, власне, сам поєдинок. Я відверто очікував дуже непростого поєдинку. Тальнівчани взагалі непростий, такий незручний суперник для тепличників за всю історію. Від дві тисячі дванадцятого року, де б ми не грали. І в першій обласній лізі, ну і ось уже у вищій обласній лізі, ну точніше такий єдиний цього року чемпіонат, який об'єднав дві ліги, от такий формат під час війни. До речі, вважаю його оптимальним, залишаюся при цій же думці. Так от, тальнівчани не просто незручний суперник, а і цього року вже мають і амбіції, і ці амбіції підтверджені, ну, таким бойовим складом. Ну, зокрема, той же самий Базис тут лише у важкому поєдинку здобув мінімальну перемогу. Уже минулого року, граючи у Кубку Героїв З С У в одній підгрупі, тепличники мали певні проблеми. От єдині, хто забрав очки у тепличників, це були якраз тальнівчани, тоді в нічию зіграли. Ну, а ось почалася гра, і от в першому таймі тепличники отримали право на одинадцятиметровий. Арбітр зафіксував гру рукою. Роман Потапов, Віктор Ярошов, дуель. І бачите, Віктор Ярошов переграє Романа, з яким не один рік грав в одному клубі. Ну, хочу сказати, що для Віктора це не рідкість парирувати пенальті. Наприклад, у чвертьфіналі цьогорічного ж Кубка області, Кубка Героїв З С У, Віктор Ярошов парирував пенальті у Золотоноші на вісімдесят п'ятій хвилині, і тальнівчани мінімально перемогли і вийшли до півфіналу, де, до речі, зустрінуться знову ж таки з У Т К.
Очікуємо два матчі і знову ж таки очікування непростих поєдинків, боротьби, битви футбольної. До речі, це кубок. Ну от, власне, тут уже в чемпіонаті була така заруба. Бачите, що було, діставалося футболістам по ногам, ніхто не прибирав ніг. Тальнівчани взагалі славляться характером, бійцівськими такими якостями. Ну і тут ігра якраз була така, що, можливо, іскри сипались би, але з людей іскри не сипляться. Ну і, на щастя, що обійшлося без травм. Але це футбол. Такий футбол мені, скажімо так, відверто подобається. Тому що була справжня боротьба, битва, чоловіча гра. Ну, були моменти, тепличники володіли ініціативою, створювали моменти, але і тальнівчани, е, чим вони відзначалися, це дуже гарною організованою грою. Ну, ось перерва, продовжу зараз. Тому що в перерві, бачите, емоції. Тут і Федір Каплюченко, тренер тальнівчан, спілкується з Дмитром Думенком, який отримав попередження за емоції. Євген Їжаченко розповідає про декого в лапках з уболівальників, які були з однієї з трибун. Ну, то окрема мова, і я не хочу по неї її вести. Багато честі, як кажуть.
Алло! Закрили рот, зайшли! Всі починають експерт!
Бачили, в перерві переживав Роман Потапов. А ось дивіться, арбітр призначає ще раз одинадцятиметровий, ну, як кажуть, без питань. Знову ж таки, Віктор Рашов. І хто буде пробивати, бачимо, Роман Потапов. Емоції, нерви, дуель. Хто кого. Віддамо належне, Роман Потапов не побоявся вдруге пробивати пенальті. Дивимося. І Віктор Рашов ледве не дотягується, але Роман Потапов переграє все ж таки візаві. У них тут свій рахунок один один, але на табло, на табло стало нуль один на користь тепличників. Роман в емоціях в бік трибун, звідки неслося не зовсім, м'яко кажучи, коректні вислови, показав, що я вас не чую. Ну от грою доводити краще, ніж словами. Ну, отак рахунок став один нуль. А повертаючись до тальнівчан, хотів би відзначити насамперед е, дисципліну команди, ігрову дисципліну і самовіддачу. От, власне, це характеристики колективу, яким керує зараз Федір Каплюченко. Ну і попереднього колективу, в принципі, цим відзначалися. Зараз і вибір гравців у нього посильніше. Відверто кажучи, впевнений, що команда пройде у наступний етап. Тобто, бачите, ще момент у тепличників. От тальнівчани пройдуть в четвірку з нашу, з нашої підгрупи, тобто в другий етап. І ці очки, які команда розіграла, це, по суті справи, золоті очки. Тобто, з урахуванням цих очок команди пройдуть до наступного етапу. Тобто ціна, ви самі розумієте, яка.
Ну, це розуміли і самі футболісти, і колективи, тому боротьба була до останньої секунди. Скажімо так, тальнівчани були близькими до того, щоб відігратися. Бачите, вони поспішають, навіть хлопчик подає швидше того м'яча. І тальнівчани були близькими до того, щоб відігратися. В одному з моментів вони відверто пробачили гостей. Але з іншого боку і тепличники награли на своїх три очки. Хоча тут результат міг бути будь-який. Бачите, ну я знімав за воріт тальнівчан, тому більше в кадрі моментів саме тепличників. Ще раз кажу, що поєдинок був бойовий від першої до останньої секунди. Ну і забігаючи вже трішки наперед, таку мінімальну перемогу здобули тепличники. Ми подивимось на емоції з лав запасних зараз.
Ще, ще в лінію, в лінію, отак, отак. Ще, ще, ще. Зупиняй, спокійно. На себе.
Віталь, Солка, Віталь!
Давай, давай, останні хвилини.
Толя, сьомий йде чий? Сьомий Ян забирай!
Право на воротаря стань! До воротника стань! Давай, давай, давай!
Ром, да, пригати, Ром! Найди, Серий!
Вставай, Саша!
Ром, сядеш всередину.
Не спіши! На себе!
Не трогай. Проще. Вибивай, вибивай.
Один, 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 Норік є!
Один, блядь, ну чого не легше?
Нема, нема!
Андрій, там є Віталій!
Сюда, перестраюйся, Серега, вже перестраюйся, давай!
Дивись, длина буде, Серий. Серий, длина буде.
Ще, Ромчик, ще, ще, ще з ним, да!
Туда!
Нижче Ян!
Друга!
Ян, там шістнадцять, дивись!
Слава є! Слава є! Да, Віталя, давай, Віталя! Сашка! Один!
Блядь, Серий викинувся, блядь.
Судья, время.
Да, да, Серий, отак!
Блядь, знов летить.
Внимательно, уважно, уважно!
Тайм, тайм!
Бля, на Віталія.
На Віталіка!
Ні, не на мене.
Хорош!
Дякую болельщикам.
Ну, я думаю, що ви відчули нерв цієї гри, зокрема останніх її хвилин. Да, було емоцій.
Парні, подякували болівальникам.
Буде мирне небо за вікном, і усміхнуться сонцю діти. Україна!
Плаче червона калина, Бог всім віддасть за кожне життя.
Заради дітей, за ранок в росі, за брата, за батька, за сина.
Значить, треба вже читати наперед, що буде подача, вітер в цю сторону. Вже десь ти, якщо все летить, значить я должен.
УТК! УТК! УТК!
Премія!
Есть, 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 деньги! Деньги!
Володимир, що там, що там, фанати?
Да, Тальнівський. Тальнівський.
Я вже раз включився. Чуєш, Стирко тебе оцінив, що ти дуже сьогодні солідно виглядів.
А я всегда на другом поверсі.
Да не, он имеет в виду до игры, когда ты приехал, футбол, красивый шел.
Здорово, хороший. Охуенно.